Хіба самому написать таке послання до себе, та все дочиста розказать, усе, що треба, що й не треба. А то не діждешся його, того послання святого, святої правди ні от кого, та й ждать немає от кого. Вже б, здавалося, пора, либонь, уже десяте літо, як людям дав я кобзаря, а їм неначе рот зашито. Ніхто й не гавкне, не лайне, неначе й не було мене. Не похвали собі, громадо, без неї, може, обійдусь. Ради жду собі, поради. Та, мабуть, в яму перейду із москалів, а не діжду. Мені було аж серце мліло, мій Боже милий. Так хотілося, щоб хто-небудь мені сказав хоч слово мудре, щоб я знав, для кого я пишу, для чого, за що Вкраїну я люблю, чи варт вона огня святого, бо хоч зостаріюсь за того, а ще не знаю, що роблю. Пишу собі, щоб не міняти часа святого так на так. Та іноді старий козак верзеться грішному усатий своєю волею мені на чорнім вороні коні. А більш нічого я не знаю. Хоч я за це і пропадаю тепер в далекій стороні. Чи доля так мені зробила, чи мати Богу не молилась, як понесла мене, що я, неначе лютая змія, розтоптана в степу, здихає, заходу сонця дожидає. Так і я тепер терплю, та смерті з степу виглядаю. А за що? Я й Богу не знаю. А все-таки її люблю, люблю, мою Україну широку. Хоч я по ній і одинокий, бо, бачте, пари не найшов, аж до погибелі дійшов. Нічого, друже, не журися. В дуливину себе закуй, гарненько Богу помолися, а на громаду хоч наплюй. Вона капуста головата. А втім, як знаєш, пане брате, не дурень, сам собі міркуй.